Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати аватар на YouTube. Я вже додавав аватар, тому поставив просто білий квадратик, у вас там якась синя штучка. Якщо це Новий рік, то це подарунок. Отже, наводимо на ось це поле, і тут з'являється ручка. Натискаємо на неї. Редагувати в Google+. Тобто ми змінимо аватар не тільки в YouTube, а й у всіх аккаунтах Google. Чекаємо, поки відкриється поле, куди треба завантажити фотографію. Фотографія має бути маленька, бажано, щоб це було якесь обличчя або якась емблема. Наприклад, ми використаємо ось це зображення. І налаштовуємо область обрізання. Установити як фотографію профілю. Ось тепер у нас тут зображення. Якщо вернутися на YouTube канал і оновити сторінку, у нас вже стоїть аватарка. Якщо вам допоміг, підписуйтеся, якщо не допоміг, залишайте коментарі і все рівно підписуйтесь. Дякую за увагу.